내가 그 맞아 위에서 씨씨티비를 보고 있었는데
Так, я був там. Дивився зверху через камери спостереження, і потім приїхали поліцейські.
경찰분 오셔서 위쪽으로 오셔가지고 이제 지하, 주차장이 지하니까 이 지하 주차장에 이제 신발을 딱 해서 어, 소리가 나는데 제가 그거를 계속 다 상황을 보고 있었거든요.
Вони піднялися вгору, бо паркінг підземний, і от у паркінгу почулися якісь кроки, якийсь шум, а я весь час за всім стежив.
소리가 나니까 갑자기 다다다닥 와가지고 문을 열려고 하는 거야.
І як тільки звук почувся, хтось різко підбіг і намагався відкрити двері.
아, 문을 열었지.
І потім таки відкрив їх. Відчинив, а там перед очима вже стояла поліція.
열었는데 눈앞에 경찰이 이미 있, 있었던 거야. 다 지켜보고 있었는데
Так, я усе це бачив. І та людина сказала, що вона мій друг.
뭐 본인이 나랑 친구래. 아휴, 그래.
Так, армії, ви усі для мене як сім'я і справжні друзі, це правда.
아미들이 다 가족이고 친구도 맞긴 한데
Але мені було погано. Я дуже вдячний за підтримку.
응원해주는 건 너무 고맙지. 아, 그게 뭐야, 와가지고.
Але приходити ось так. Одним словом, якщо сьогодні хтось прийде, я просто замкну вас.
아무튼 오는 오면은 그냥 내가 가둬버릴 거예요. 그러니까 그 가는 거야, 그냥
Тобто, вас просто виведуть. Просто заберуть звідти.
끌려가는 거야.
Я вже зібрав усі докази і матеріали, усе записується.
증거랑 이런 것도 다 확보했고 기록 다 되니까 저기 끌려가고 싶으면 오세요.
Тож, якщо хочете, щоб вас арештували, приходьте.